Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. В даному відео розкажу, як користуватися кредитними плечами, яка комісія нас очікує, яку найкраще біржу обрати та яке плече потрібно виставляти новачку і як це працює. Отож, перейду спочатку до бірж. Як ви замітили, зараз дуже багато бірж різних, як і нових, так і старіших, які починають заманювати до себе кожного користувача і пропонують різні умови. Якщо ви плануєте торгувати ф'ючерсами, то найкращим рішенням буде це попробувати різні біржі і вибрати ту, яка для вас буде більш зручною. До прикладу, я починав з Binance, перейшов на Bybit, тому що там дуже зручна програма на мобільному додатку. І потім вже перейшов на Mexc, тому що там зараз можна відкривати без комісії майже за відкриття по маркету. Це дуже зручно, тому поки її використовую. Але також в деяких випадках, якщо не встигаю туди закинути, то краще торгую на Binance. На тому ж Bybit перестав торгувати, тому що там збільшили комісійні удвічі. Отож, перейду до кредитного плеча, буду показувати його на усіх біржах, щоб ви могли зрозуміти, де це знаходиться і як його міняти. Отож, перейду на Bybit, перейшов на любу пару, зайшов я на ефір. Ось тут у нас є крос. Це я вже розказував про ізольовану та крос. На ізольованій та крос можна також міняти плече. Це не має різниці. Отож, нажимаємо ось тут і бачимо, що нам Bybit пропонує різні плечі. Тут можемо нажати Customize. І бачите, чим більше плече, тим меншу позицію дають нам відкрити. Новачкам я рекомендую відкривати на 10x кредитне плече. Чому? І давайте спочатку розкажу, як воно працює. Отож, до прикладу, у вас є на біржі, в моєму випадку, $30, так? Що робить кредитне плече? Ми можемо у біржі взяти кошти в займ. Таким чином, наш заробіток буде там збільшуватися, в залежності, яке плече ми оберемо. Якщо 10, то наш заробіток з лонга чи шорта збільшиться у 10 разів. Таким чином, якщо, наприклад, я маю $3, хочу відкрити позицію, а з 10 плечем це буде вже $30. Таким чином, я візьму 27 доларів у біржі, можна сказати, на той час, коли я буду відкривати позицію. Давайте це зробимо. Отож, обираю тут Order by Cost. Так, якщо я не помиляюсь, так, тут оберу 10 плече. Чомусь, бачите, воно не обирається. Confirm. Так, ось Confirm нажали. І бачимо, що нам показує, що ми відкриємо на 27 доларів. Я так розумію, тут не враховує наші 3 долара. Ну, окей. І відкриваю, наприклад, по маркету хочу відкрити лонг. Все, наша позиція відкрилась. Бачимо, що відкрита вартість становить 27 доларів 66 центів. Тут ми бачимо, який вже у нас процент пішов, мінусовий PNL. І ось така комісія нас очікувала за відкриття позиції. Досить мало, але якщо ви будете відкривати на більшу суму, це буде набагато більше. Тому що я відкрив тільки на 3 долара позицію. Так, дивіться, друзі, тепер якщо я хочу, планую відкрити на більше плече, закриваємо по маркету так само. Наприклад, я хочу зайти з сотим плечем. А сотим плечем це вже буде 250 доларів. Тобто ми беремо в займ таку суму у біржі під час цього відкриття. Ось можемо відкрити Open Long. І бачимо, що нам біржа ось тільки таку суму дала. Так само у нас маржа нічого не змінилося, тут пише 3 долара. І, як бачимо, комісія виросла якщо з 10-м плечем там писало 0,02, то тепер у 100 разів і пише 0,25 центів, що досить є багато. Друзі, в чому різниця взагалі 10 і 100 плече, наприклад? Чим більше токен росте, наприклад, тим більше у нас буде прибутку. Звісно, якщо це лонг. Наприклад, якщо ми виростемо, ось покажу на реальному прикладі, зараз ціна 207 766, так? І я поставлю take на 280. Я зароблю долар і 12 центів, так? Тепер давайте закриємо і відкрию ж такою сумою лонг, тільки з 10-м плечем. Так, відкрили і додамо.
Як бачимо, ми заробимо у скільки там, 90 разів менше. Тобто, якщо ми з 10 плечем відкриваємо, то ми заробимо 0,14 центів. Якщо ж відкриємо сотим плечем, то заробіток у нас помножиться набагато більше. Я думаю, це більш вам зрозуміло. А також є ризики. Які ризики? Це те, що <laughs> якщо ви не вгадуєте, куди піде ринок, то у вас, звісно, і плюс буде, тобто мінус. Якщо ви не вгадуєте, куди піде ринок, наприклад, зайшли лонг, а крипта там почала валитися, ефір почав падати, то, звісно, і мінус у вас швидше буде накопичуватися, більше він буде, чим зазвичай, тому що ви обрали більше плече, і зазвичай трейдери, новачки, які починають бавитися з плечами, вони цього не розуміють і отримують ліквідації досить швидкі, у них там ліквідація, наприклад, пише дуже близько, тому що вони обрали високе плече. Тепер би хотів взяти у приклад MEXC, використовую тікер Ethereum. Тут нам пропонують плечі до 500-го плеча, що досить багато, не рекомендую взагалі таке брати. А зазвичай використовую, як я і казав, 10 плече. Але буду зараз показувати також і приклади на MEXC. Отож, у нас тут є вибір ордер за кількістю USDT і ордер за собівартістю. Отож, якщо ми обираємо ордер за кількістю USDT ось тут, то нам потрібно вже вписати ту суму, яка вже включена в 10 плече. Наприклад, якщо ви хочете зайти на 3 долара маржі з 10 плечем, то тут потрібно написати 30 доларів. Якщо ж ви хочете зайти на 30 доларів маржі, то це буде 300 доларів, і це буде 30 доларів маржі. Таким чином, нам тут трошки складніше, і я зазвичай використовую ордер за собівартістю. Натискаючи тут, будь-що, що я впишу, це і буде маржою. Наприклад, 3 долара, 30 доларів, там, 300 доларів, неважливо. Таким чином, це завжди буде маржа. Буду показувати на даному прикладі. Отож, використовую я 10 плече і хочу зайти по маркету в лонг. Зайшов, бачимо, яка комісія, набагато менша, чим на Байбіті. Так, все, ми зайшли, все чудово, бачимо маржу, ось тут пише, і яка у нас позиція. Маржа 2,77 долара і позиція на 27 доларів. Швидке закриття використовую. І також покажу з сотим плечем те саме.
Тож я тут писав 3 долари і відкриваємо. Як бачимо, зовсім нічого не помінялось. Комісія, звісно, виросла у нас. А позиція тепер у нас пише 276, тому що ми збільшили по факту плече. Але сам заробіток, він той самий, тому що у нас маржа одинакова. Просто буде в різні сторони швидше, там мінус чи плюс. Це вже в процентах у вас буде відображатись. Тож, давайте я закрию. Так, супер. Ордер продано. А ще що хотів сказати. Ага, про плечі бачимо, що отут є 500 плече. Давайте затещу його. Наприклад, хочу зайти на 3 долари. І як бачимо, нам цю позицію відкрили з такою-то маржою. І ми взяли в кредит 1357 доларів, що досить багато. І бачимо, як наш реалізований PNL швидко міняється. Ми вже більше заробляємо. Ну і бачимо, що от вже майже долар я втратив на такі от спекуляції. Візьму таймфрейм інакший. Що можу сказати? Це найкраще підходить для тих, у кого баланс менший, і ви хочете взяти займ у біржі. Таким чином, з 3 доларів ми можемо зробити більшу суму, звісно, якщо ми вгадаємо, куди піде ринок. Дивіться, ліквідація, звісно, що зменшується, тому якщо ви новачок, краще не обирати такі великі плечі. Бачимо, як у мене вже тут мінус і 3 долара, зараз взагалі буде 2 долара, хоча я зайшов на 3 долара маржі. Тому найкраще, що я можу порекомендувати, це торгувати з 10-м плечем. Там усе буде для вас зрозуміло. Так, давайте закрию, тоді мінус долар. Так, ось закрило у нас. Оберу 10 плече. Так, тут графік у нас зламався. Бачимо, що є різні баги на біржі. Ну, таке і буває. Обновлю сторінку.
Так, все. Супер. А чому найкраще з 10-м плечем? Тому що ви завжди будете собі рахувати в голові, так, от я захочу на $30, і це $300. Ця маржа у мене є така, така-то, така-то. І це дуже легко і зручно для вас буде, чим обирати там якісь незрозумілі плечі. Є також люди, які торгують і п'ятим плечем, і першим плечем. Ну, першим плечем я сумніваюся, що хтось це робить, тому що це то саме, що і спот-торгівля. Можна, наприклад, взяти друге плече. Наприклад, візьму друге і нам помножить на 2. Тобто взяв в займ у біржі на $30 додатково ще. Так, про це розказав усе. Також хочу показати вам Binance. Тут я тримаю хедж позиції. Взагалі, для чого це я все розказую і роблю навчаючі відеоролики не для того, щоб ви там торгували ф'ючерсами більше, чим почали на них заробляти. Можливо, навіть у когось почне получатись, але десь 5%, а то й 1% заробляє на ф'ючерсах в довгу. Більшість вона втрачає. Я ж хочу навчити вас, щоб ви змогли відкривати хедж-позиції, наприклад, на нагороду. В даному випадку я робив турнір на Binance і захеджив свої нагороди. Тобто я знаю, що я отримую, наприклад, стільки-то токенів. От, наприклад, отримую 10 тисяч токенів FHE нагороди. Неважливо, з якої акції, в даному випадку ж турнір. І я знаю, що я отримую таку кількість токенів і розумію, що, блін, треба чекати 2 тижні, і токен може вкататися. Я можу зайти на ф'ючі, відкрити на такий сайз, що і я маю, наприклад, нагород, тобто 10 тисяч токенів FHE. І коли нагороди мені прийдуть, наприклад, там буде мінус по токену, так? Наприклад, в випадку банк. Банк, він упав з тої точки входу, по якій я заходив. І у мене пише, що я заробив $133. Таким чином, коли мені прийде нагорода в токенах, вона буде меншою, але за що цього, що я маю відкриті позиції на шорт з такою ж самою кількістю, я це компенсую і отримую таку ж саму нагороду. Також є в цьому, звісно, мінуси, що типу, можна сказати, що ось там токени виростуть, для чого хедж заходити. Зазвичай більшість токенів не виростають, тому що їх є дуже багато і нікому вони не потрібні. Зазвичай Їх там пампить тільки маркетмейкер, або ж це дійсно крутий проект, що, ну, стається дуже рідко. І якщо ви будете в крипті там довгий час, то ви зможете аналізувати: так, оцей проект нормальний, оцей не дуже, цей ніхто не буде купляти. Тому це вже з досвідом до вас прийде. Так, давайте трішки відхилився від теми. Покажу, що тут з плечами. Як бачимо, тут у нас те саме, плечі обираємо. З хеджом я використовував іншу стратегію. Наприклад, якщо я тут показував, що ось нам потрібно заходити по ордер за собівартістю, то з хеджом я використовую кількість в монеті. Також ми можемо її обрати ось тут. Бачимо, що тут є order size і маржа. Я обрав банк, тому що знаю, скільки у мене монет прийде. Звісно, можна обрати і order size, наприклад, виставити там $80 і приблизно порахувати. Ось бачимо, у нас тут Binance допомагає і пише, що $80 це 1516 монет банк. В той же час, скільки мені там було потрібно? Якщо 14 тисяч, гаразд, тоді initial ставлю, і це буде 756 доларів. Мені потрібно було тут вписати. Так, наче менше. Ага, так, ось так, стільки трішки забагато написав. Ось все у нас пише, я зараз приближу. Пише 14 тисяч токенів банк. Таким чином я розраховую дану позицію. В подальших відео я буду більш конкретно говорити за хеджування, але я думаю, ви це швиденько зрозумієте і навіть зможете відкривати позиції у дві сторони. А на цьому у мене усе. Думаю, з Binance тут різниці ніякої і немає. Тут усе стандартно, як і на усіх біржах. Дякую вам за увагу та до зустрічі!